Перша функція в его у інтуїтивно-етичного екстраверта – це інтуїція можливостей. І ми бачимо, що головний герой, щоб досягти своєї мети, він вибудовує певну стратегію своїх дій, знаходить нові, несподівані, цікаві шляхи. Друга функція в блоці его – це етика відносин. Інтуїтивно-етичний екстраверт будує нові стосунки з людьми і змінює їх так, щоб це сприяло повноцінному вияву потенційних можливостей. Друга функція таким чином обслуговує першу. Для дзеркальника інтуїтивно-етичного екстраверта, етико-інтуїтивного інтроверта, навпаки, на першому місці стоїть етика відносин. Тому будь-який етико-інтуїтивний інтроверт старається зберігати, укріпляти і покращувати стосунки, відчуваючи потенційні можливості людей і цих стосунків. Для інтуїтивно-етичного екстраверта, навпаки, на першому місці стоять потенційні можливості взагалі. Він прагне глобальних, а не ситуативних змін у вияві цих потенційних можливостей. І для цього він змінює вже встановлені або заскорузлі, якщо можна так сказати, стосунки, якщо вони заважають вияву цих потенційних можливостей.